Кому краще знати, як правильно і цікаво викладати той чи інший предмет, як не студентам? Ну а раз так, то будь ласка, ось дошка, ось указка, конспект і уперед. На один день можливість спробувати себе у ролі викладачів отримали студенти Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права. У закладі провели день студентського самоврядування. Ініціювала передачу влади тамтешня студентська рада. Педагоги заперечувати не стали. Навпаки, кажуть, це чудова нагода для молоді на собі випробувати мало не все, що входить до професії педагога. Тут тобі і лідерські якості, і здатність донести інформацію, будучи при цьому почутим та зрозумілим.
Студентське самоврядування – це, ну, як своєрідний якийсь лакмусовий папірець, який визначає, чи студентство, молодь просто споживач, чи активний учасник суспільного життя. І тому що саме студентське самоврядування передбачає активну участь студентів в вирішенні питань, які стосуються життєдіяльності всього навчального закладу і захисту інтересів і прав студентства, і, звичайно, прояви ініціативи і залучення студентів до таких, будемо казати, до активної, свідомої діяльності. І, звичайно, робота в органах студентського самоврядування дає студентам, молодій людині розкрити свій потенціал, розкрити свої можливості, проявити ініціативу, ну і, звичайно, здобути нові знання, ну і, можливо, зрости і соціально, і творчо розвити свою особистість.
В середині вересня склад їхньої студентської ради оновився на 80%. За цей невеличкий проміжок часу молодь вже встигла виступити з рядом ініціатив. Ідею помінятися з викладачами місцями студентство коледжу виношувало не один день. Вони розуміли, що навіть кілька годин у ролі педагога потребуватиме чималих знань та великої кількості енергії. Але це лише заводило.
Таке перетворення є досить корисним і для студентів, і для викладачів, так як між студентами і викладачами створюється певний зв'язок і вони відчувають себе комфортніше. Сьогодні ще відбудеться концерт, присвячений Дню вчителя та 110-річчю коледжу. Я хочу від імені студентської ради та всіх студентів нашого коледжу привітати всіх освітян з їхнім професійним святом, подякувати їм за їхню працю та терпіння і побажати їм здоров'я, успіхів у професії та умілих студентів.
Поки студент третього курсу Олександр Боголюб за сумісництвом викладач іноземної мови пробував англійською розповісти студентам про світ машин і механізмів, інший новоспечений педагог, а у повсякденні майбутній програміст Роман Голубничий розкривав слухачам таємниці комплексного дослідження ринку та методи прогнозування його розвитку.
Мій сьогоднішній виступ пройшов доволі таки в цікавій формі. Я себе відчув, ну, не скажу, що перший раз, але відчув себе як педагог. Я виступав перед аудиторією, у мене був мій урок. Ну, в принципі, він був підготовлений в доволі таки цікавій формі.
Було інтерактивне спілкування. Сказати, що професія педагога легка, я вважаю, вона не легка, вона доволі таки складна, бо педагог – це лідер. Це лідер, який повинен за собою вести цілу аудиторію. Важливо контакт педагога із самою аудиторією, так як він буде до них ставитись. Також важливо то, як аудиторія сама дивиться на педагога, хто як слухає, хто як не слухає. Це також дуже-дуже важливо. Моя аудиторія – це мої однокурсники. У нас спілкування більш неформальне, і судячи з цього, вони ставились, дехто <laughs> слухав, дехто не слухав, але важливо, коли педагог, який приходить, щоб аудиторія його дуже уважно слухала.
Ну, тобі вдалося, в принципі, якось повести аудиторію за собою?
В принципі, мені вдалося.
Все про нуклеїнові кислоти намагався донести до студентів Дмитро Бобріков. Дмитро – першокурсник, тож як ніхто інший розумів, що його годинний виступ потребуватиме неабиякої підготовки. До ролі викладача готувався відповідально і радий з того, що ця праця, зрештою, не зійшла на нівець.
Я бачив зацікавлені очі, я бачив цю підтримку з їхньої сторони, хоча ми знайомі декілька неділь, місяць. Робота педагога дуже важка. Йому треба зацікавити публіку, йому треба навчити цю публіку чомусь. Підготувавши цей урок, я зрозумів, що викладачі кожен день вони готуються для того, щоб нам донести якусь науку. А нам потрібно це поважати, тому що це дуже велика праця, дуже велика відповідальність. І відповідальність на вчителі за те, щоб діти вивчили.
Ідея студентського, як і учнівського самоврядування не є новою, відзначає керівництво закладу. Та виступити у ролі викладача коледжу на порядок важче, аніж спробувати повчителювати у школі. Дисципліни тут куди складніші, що вже казати про коледж промисловості, економіки та права. Але педагог є педагог, водночас констатують організатори заходу, в якому б закладі ти не ніс знання, а маєш не лише відмінно ними володіти, а й уміти донести їх до молоді. Надана ж студентству змога посамоврядовуватися, переконані, призведе до покращення співпраці між ним та викладачами.
Вони дійсно цих пару тижнів дуже тісно співпрацювали з викладачами, вони готувалися до цих занять, вони переживали, і дійсно ми бачили оті емоції, ті хвилювання, коли студенти вперше виступали в ролі викладача. Хоча, звичайно, на заняттях вони і готують презентації, вони готують якісь доповіді, повідомлення, вони виступають, будемо говорити, в ролі викладача, але це підготовка якогось одного матеріалу, або це реферат, або це презентація, але бути викладачем, відчувати, що ти є викладач, це дуже відповідально, і вони дійсно справилися з цією ролью, і я їм за це щиро вдячна.